Слідуючий етап роботи — це ремонт цього лонжерона. Так легенько поверхневу корозію прибрали механічним шляхом і обробив хімією. Отак, бачите, хімія працює, прям гляньте, як біліє. <clears throat> І тут ось також. <clears throat> Що за хімія? Компонент Б до кислотного ґрунту. Там ортофосфорна кислота з чимось і з чимось. І тепер хай воно висохне. Висохне, я його пройду піскоструєм ще раз. Подивимося, яке воно буде. Нанесу сюди цинковий ґрунт. І, в принципі, цю железяку можна лишити, бо товщина в неї ще нормальна. Мене оцей проміжок не дуже влаштовує. Подивимося, може, я його зроблю. А ні, то хай так буде.